Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Я завжди говорю, що я народилася у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а як українка я народилася у дві тисячі чотирнадцятому. Це події, які почалися тоді в Луганській, Донецькій області. На жаль, на той час мало що говорили про наш регіон. Якщо зараз всі знають про Бучу, про Маріуполь, про трагедію інших регіонів нашої України, то тоді за Луганщину і Донеччину було прийнято трошки, так, знаєте, замовчувати. Але дякувати Богові, що у нас були дуже активні громадяни, які мешкали на Луганщині і підтримували і Зе Се У, і були волонтерами. Ця історія – це якраз про волонтерку, відому в нашому регіоні Юлія Носарєва. Ця дівчина була двічі арештована в місті Рубіжному, її навіть хотіли знищити. Перший раз її спасло те, що був телефонний дзвоник, і пожаліли, що в неї малий син. І на інший раз її навіть почали вже стріляти по ногам, спасло те, що почався обстріл. Вона вижила. Зараз, на жаль, її мама в полоні лише за те, що Юля була відомою волонтеркою міста Рубіжне, яке є городом-побратимом міста Долини Івано-Франківської області. двадцятого листопада п'ятнадцятого року зателефонувала, сказала, що привезуть чорних янголяток. Ці янголятка а, були з цього будинку, який зображений на фотографії. З цієї фотографії ви можете бачити, що люди Луганщини – це не бідні якісь жебраки. Люди, які працювали, мали будинки, мали навіть сонячні батареї. Не кожен, але мали, скажімо, гарний рівень життя. Це була родина Рафікових, це віруюча родина була. Коли місто Рубіжне було окуповане, то, на жаль, в цьому будинку був штаб Болотова. Коли наші Зе Се У звільнили це місто, то, на жаль, болотівці, про це дізнавшись, розбомбили вщент цей будинок. І в будинку не залишилось жодного цілого ні скла, ні тарілочки, ні чашечки. Але залишились цілими оці дивом два янгелика і ікона. Зараз навіть їх порівнюють з півником з Бородянки.
Як бачите, всі була мапа України. Люди відбудували свій будинок з вірою в Україну, з вірою в те, що вона буде цвітучою і непереможною. Я виїхала в чотирнадцятому з Луганська, потім була на неокупованій території міста Кремінна. У мене в полон брали також брата двоюродного, лише за те, що він за хатою захотів доглядати. Там розстріли кожного дня, там катівня і просто за те, що ти спілкуєшся з кимось. То у нас, відверто кажучи, нам не так небезпечно. Це не моя ідея була, а на той час дев'ятирічна Поліна Туфікчі, вона написала такий вірш, що так мало мирних років в нашій історії, багато болі, втрат на нашій території. Від війни в нас така вже втома, янголи, повертайтесь додому. Луганщина немов поникла квітка, сиві діти, війни недобра мітка. Від війни в нас така вже втома, янголи, повертайтесь додому. Дитина, якій було дев'ять років, мріяла про те, щоб повернулись янголи і повернувся мир. Діти не повинні про це мріяти, повинні просто жити, існувати, навчатись, здійснювати свої надії і мрії. Будучи ще малою дитиною, вона збирала також янгеликів, навіть малювала, знаєте, такі, скажімо, крильця з платтячками. Тобто дитячі мрії були просто про янгеликів. А коли їй було дев'ять років, її дитинство, як і дитинство багатьох дітей Донеччини і Луганщини, вже було, на жаль, опалено війною. Тому такі не дитячі мрії, тому листи були, щоб, щоб ви повертались живими. Але знаєте, що боляче, що не було прийнято тоді, я ж кажу, говорити про наших дітей. Якось більше показували, як допомагають діти Центральної України, Західної. На жаль, це було. На території Луганщини було чотирнадцять музеїв і два філіала. На жаль, вивезено лише дві колекції і наш єдиний музей на крилах музей ангелів. Чому він, скажімо так, живий? Я хочу подякувати двом президентам. Це президентка Асоціації лялькарок Оксана, лялькарок України Оксана Воропай і президент громадської волонтерської організації Роман Солодкий. А завдяки ним була організована в Києво-Печерській лаврі виставка, на якій був присутній і тоді, як його називали, голос Майдана і міністр культури Євген Ніщук. Йому дуже сподобалась наша історія, наші ангелики, і навіть на наступний день запросив нас у міністерство і подарував такого ангелика «День і ніч». То дійсно, і ми тут уже дізналися, що він ваш земляк.
На сьогоднішній день вщент розбомблені три музеї. Це музей міста Кремінной, міста Рубіжного і в Лисичанську навіть два музеї розбомбили. Знаєте, можна відбудувати стіни, а деякі картини, артефакти, на жаль, мабуть, не вдасться спасти. На жаль. Ну, відбудуємо, збудуємо новий музей перемоги, музей щастя, будемо більше на позитив. Тому янголів. Ми мріємо, щоб янголи повернулися і принесли мир на Луганщину і на всю Україну. Я дякую Богові, що ми взагалі живі. Ми дякуємо Богові, що ми саме тут нас прихистили. Окрема робота, яку будемо відкривати, це буде янгол, присвячений тим людям, які прихистили і дали, знаєте, майно, будиночки, це головне, мабуть, зараз в цьому житті. Безкоштовно. На мій погляд, ці люди нібито здали якийсь екзамен, знаєте, на приналежність, свою належність до української нації. Іграшка, яка була зроблена донькою загиблого Віталія Петренка, міста Лисичанськ, у дві тисячі чотирнадцятому році. Людина, яка, не чекаючи ніяких команд з Луганська, з Києва, взяла на себе відповідальність, забрав всі кримінальні справи, забрав всі, всю зброю, вивіз з міськвідділку, щоб вони не досталися ЛНРівцям. На жаль, він загинув. Мене здивувала одна історія про цього ангелика, коли жіночка в Києві казала, виберіть собі схожого, чи який вам відверто теплий до вашої підійшла, і казала, мені він якийсь рідний. Я їй сказала, що він також з Лисичанська. Я не можу сказати, як для порівняння запитують, який найдорожчий. Є ікона срібла і просто лялька, яка обігріта теплом трьох поколінь дівчинки. Як їх можна порівняти? Я не можу. Вони всі дорогі, дякуємо всім, і художникам, і лялькаркам, і дітям, і просто майстрам. І це і іноземні, і наші янголи. Наприклад, тут історія також, жіночка з Балтії тоді зателефонувала, хочете, я вам подарую таку, такого янгелика. Мій дідусь колись плив на човні, цей човен терпів крах. На човні не було жодної ікони, але було зображення янгола. Дідусь зберіг цю щепку, а також через тридцять років зробив цього янгелика. Це був сімейний оберіг, але вони подарували нам, українцям, з метою, щоб у вас був мир, нехай янголів буде ще більше. То я, як, як за них можна забути? Дякуємо за кожну ікону, за кожну картину, за кожного янгелика. Або що, нехай він зроблений з листя кукурузи, чи плетений з соломи, чи з дерева. Різні. Тут двадцять дев'ять технік, до речі, в двадцяти дев'яти техніках виконані різні роботи. Він цим також унікальний. З різних куточків України, з різних країн світу. Дякуємо за кожну роботу. Іноді не сама робота, до неї лист вражає.
Від громадянського корпусу була зроблена вже на відкритті. Чому? Що мрія, щоб діти не чули свист куль, а вони були, війна законсервована і прилетіли янгелики. Мрія була також, щоб було як можна більше дзвоників і чули дзвон янгеликів. Тому у нас є там ціле дерево янгеликів, подарунків з різних країн, з різних куточків України. А цих нам подарували від двадцять другого батальйону тероборони. Керівником цього батальйону тероборони Харкова був Вадим Гуськов, який в чотирнадцятому році був вчителем історії. Коли почалась війна, він пішов і очолив цей батальйон тероборони. То ми з задоволенням отримали такий подарунок. Бачите, це не просто ангелики, вони ще й дзвоники. Ми завжди сміялися, що п'ятдесят третя бригада нехай подарує п'ятдесят три ангелика. Цю картину від художниці Соловйової подарував Георгій Тука. На той час був керівником Луганської обласної державної адміністрації. Я хочу сказати, що коли він приїхав на Луганщину, він вважав, що всі поліцейські, всі вчителі, всі священники є зрадниками. І тому, коли ми йому розповіли, чим займалися священники на території Луганщини, не всі, розумієте, там теж різні люди були, то він змінив свою думку, і перший раз він зайшов на територію чоловічого Свято-Сергієвого монастиря, подарував цю картину, то владика навіть дякував тоді, що дійсно змінив свій, своє відношення і стер десь ці шаблони і стереотипи. На жаль, війну дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років називають війну медіа, тому що можуть споглядати за нашою бідою, за нашими втратами весь світ. Що стосується чотирнадцятого року, на жаль, на території Луганщини і Донеччини не було військових журналістів. Про всі перемоги і втрати Луганщини багато каналів дізнавались від тоді прес-офіцера Луганської обласної поліції Тетяни Погукай. І на моє питання, чому ти не виїжджаєш з Луганщини, бо я знала, що вона в окупованому Луганську, вона казала, я не можу залишити людей. От вона полковник у відставці, вона каже, я не можу залишити, тому що у мене в під'їзді знаходяться вісім одиноких бабусь, дідусів, яким я, якщо не принесу каші три ложки і хоч склянку води, вони просто помруть. Люди чекали її і залишали навіть відкритими е, свої квартири.
Голод в Луганську – це окрема трагічна чорна сторінка історії всієї України. Дійсно, не було допомоги. Не було допомоги ні Червоного Хреста, ні гумконвоїв. Дуже багато людей залишились без їжі, без води. Коли дізналися, що вона таки знаходиться в Луганську, її вивозили вже в окулярах, в хустинці з чужим паспортом. Дякувати Богові, що вона залишилась жива. Бо її об'явили тоді рупором української хунти. У нас ще така історія вийшла, що ми виїхали з Луганська, а у багатьох духовники, святі отці залишились на тій території. І отак, наприклад, я спілкувалася з отцем Володимиром, і він сказав, що є хлопчик, який ходить до церкви лише тому, що там іноді вони роздають пиріжки. Вражаюча історія, да? Не, не, не про це должен мріяти хлопчик, якому вісім років. Цікаво те, що ні школи, ні дитячі садки не приймали цю допомогу. Вони вважали, що все, що з України, то воно чимсь ніби зашпиговане. Якщо привозили будь-який пластилін з Росії, це було вже п'ять каналів, все це роздавалось. Це була добра справа. Ну, тож передавали ці солодощі, ці пряники, янголики. Ну, той хлопчик з задоволенням отримав ці солодощі. Ну, мрія, як у всіх жителів України, жителів планети Земля, щоб був мир. Щоб мир був в Україні, щоб мир був на всій планеті Земля, щоб Україна була незалежною, квітучою, вільною. І так буде. Все буде Україна, обов'язково буде перемога.